Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять друге квітня і е, хочу зняти серію відео е, про те, як ми будемо садовити свій газон. Е, хто дивився мої попередні е, відео, то вже знає, так, що ми на місці е, садочку нашого будемо ось тут е, висіювати газон. Сьогодні вже насіння я замовила в одній із інтернет-фірм, якісь німецькі сімена, дуже такі засухоустойчиві. Чому? Тому що у нас дуже спекотно в серпні, особливо місяці, в липні місяці також, починаючи з липня, весь серпень і середина вересня у нас дуже спекотно і дуже завжди мало опадів. Тому вибирала насіння таке, щоб воно було засухоустойчиве, щоб воно не вижарилося повністю на сонечко. Ось така територія буде у нас задіяна під газоном. Пройшли дощі і забили дуже сильно землю. Я волочила тут земельку, але вона дуже-дуже у нас забита, тому ось зараз, на даний час, як я підготовлюю ґрунт. Ну, по-перше, бачите, да, я його сапою, гострячком сапи, намагаюся його вспушити, бо ось подивіться, який ґрунт. Тобто, як дуже сильно, по-перше, вже почав бур'ян рости, а по-друге, дуже-дуже сильно воно прямо таке спресоване, що його з такою кіркою, що просто неможливо нічого зробити. Тому ось саме зараз сапочкою, за допомогою сапи, вспушую земельку, потім іще раз пройдусь, щоб перед тим, як сіяти, пройдусь іще раз сапочкою по прополюю, бо дуже берізка росте сильно. Отже, хочу її позрубувати, щоб вона потім не угнітала газон. Ну і ось тут також, де виноград у мене, виноград вже заколяю потрошку, знімаю баночку, баночки, якими він вкритий, на деякий час для того, щоб він звикав до температури, до вітерця, який дме, без бутилочок. І ось таку вже арочку, ну, почали робити, ну, але це ще початок, і вона буде не на постійній основі, а поки він маленький, а далі вже восени будемо варити таку справжню арку для винограду. Так, ну ось поки що так, далі буде.
А зараз ми приступаємо до висіву нашого газону. Ну, на жаль, так як у мене чоловік зараз воює за нашу незалежність, доводиться мені самій. Але це треба робити, тому що я просто не зможу з цим усім впоратися, бур'яну буде дуже-дуже багато. Отже, придбала я через інтернет-магазин засухостійку газонну траву, тому що у нас дуже жарко в Запорізькій області, особливо липень, серпень та й вересень весь, тобто, щоб її не вижгло. І ось подивіться, будь ласка, де деревцята. Також я зробила такі прямокут, ну, квадратики, прямокутнички. В них я посіяла фацелію від шкідників, вона буде своїми ефірними маслами, які буде видавати, вона буде їх відпугувати. Ну і для красоти настурцію кинула по, буквально по декілька зернинок. Ось подивіться, це деревце, далі деревце, тобто ось так я роблю і досіваю тільки до цього прямокутничка. Отже, сіємо. Отже, засіяли ми газон з дітьми. Я його трошки грабельками пошаруділа. Ось він, навіть його видно. На жаль, бачила відео, що треба закатувати, але в мене немає кому робити цей каток. Сама я його не зроблю, тому ось і посадили вже як посадили. Я сподіваюся, що все буде добре. Насіння я брала а, німецьке а, з інтернет-фірми, інтернет-магазину і а, жаростійке, а, е, значить, таке, що витримує жару, нечасті поливи.
І ось засіяла. Сусіди, звичайно, сміються з мене. Не привик ще тут у нас сіять різноманітні газони, але мені буде дуже важко, територія велика, всього насаджено потрошку, але також займає певні площі нашої присадибної ділянки, тому туди також треба надавати свої сили. І самі мені це буде дуже важко. Тоді чоловік допомагав, але зараз він на захисті нашої незалежності, нашої держави. Тому ось хочу показати вам швиденько свої сидерати. Ось вони в мене повиходили. А це я вже ось сіяла е, салат. Ось він у мене вже витикується, видно його прямо рядочками. Ось, і е, редиску зараз я вам покажу. Прийшли у нас дощі, знову холодно. Ось подивіться, яке небо, дуже таке затягнуте, тому і вирішили сьогодні швиденько після дощика і перед дощиком е, знову ж таки посадити газон, посіяти. Ось шпінатик мій вже зійшов, воно примочиться і, е, сподіваюся, буде все добре. Вийде наш газончик, косить мені вже буде набагато простіше, ніж сапою постійно висапувати бур'ян. Ось хочу вам показати редисочка наша. Вчора вже їли редиску з нашої теплички. Ось подивіться, скільки у нас насіялося укропа. Укроп у мене завжди сам сіється. Хочу вам показати, цвіте вже наша. Бачите, клубничка, яка у мене піднялася з соломки, я її мульчувала, але вона піднялася і дуже добре себе почуває. Ось вона у нас вже квітне. Серединки не чорні, значить, холодно їй не було. Так, тут у мене парничок. І тут у мене знаходиться помідорки. Зараз ми їх подивимося. Ось наші помідорки ростуть, замульчовані, ще сиренькі. Не буду поки що їх поливати. Ось, їм там добре. Тому садила я, робила спільні посадки. Ось, бачите, лучок, а між, між цибулькою у мене бурячок. Ось так робила такі спільні посадки. І Хочу зараз вам ще показати також ось у мене лучок. Бачите, широченькі такі рядочки, а між ними морква. І ось морквинки вже, ось якщо побачите, ось вже рядочки морквинки є, тобто морква також вже проростає. Не холодно, не холодно, але сиро. І того тепла, на жаль, того сонечка, яке, ну, необхідне для рослинок, його немає в достатній кількості. Зараз хочу вам показати свою тепличку. Значить, дивіться, я вже тут свої сидерати поприбирала. Ось ви можете бачити. І вже поробила луночки, в них висіяла огурчики. Я завжди в теплиці висіваю огурчики не в стаканчики, а так, ось подивіться, з цієї сторони, ось так само вже зробила. Ну, а далі у мене тут горошок, я його не стала прибирати, дів-, дів-, дівчатки мої будуть кушати. Ось у мене помідорчики. Посіяла між редискою, зробила дурню, і деяку вже редиску я повикидала, попроривала, того що помідоркам дуже темно. Ось подивіться, це у мене колгоспний врожай, колгоспниця, такі помідорчики вже. Це у мене загадка червона, помідорки вже такі. Це у мене дар Заволжя розовий. Так, далі тут у мене томат апельсин, ось він. А, биче, бичаче серце рожевий. Ось, подивіться, капусточка моя. Це у мене іюнька і це невістка. Ось така вже у мене капусточка. Перчик ось перший зійшов, побачила. Ось іще один, тобто починає сходити. Так, перець горького перчика ще не бачу, але в мене вже зійшли сині баклажани. Ось вони вже посходили, два різних у мене сорта посіяно. І, е, значить, вони у мене проросли. Ось подивіться, будь ласка, це мій салат вже який великий, кушаємо його вже. Ось моя редисочка, вчора вже їли. Ось, подивіться, будь ласка, ось вона така вже червоненька в мене. Ось такі вже, ну я вчора такі е, побільшенькі-побільшенькі збирала і вже ми кушали. Це шпінат, який висаджувала. Рукола так і не взійшла. Це квіти, які я перенесла з другого поверху вже сюди, вони вже цвітуть. Завтра буду, ось такі гарні є, ось такі гарні. Буду вже купувати ґрунт І буду, ось бачите, буду досівати. Ну і мої кашпо, ось квітки, дуже гарні, дуже файні. Оце мені дуже сподобалось таке, знаєте, співвідношення білого і оце такого темно, ну я не знаю, це не червоний колір, а якийсь розово-червоний, ну дуже гарний. Фуксія ще у мене не цвіте, але вона, бачите, так розпустилась, така вже жирненька стала, вітер у нас піднявся на вулиці. Зараз у нас в теплиці а, шістнадцять градусів. Ну, ось так. Ось такі у нас справи. Тут же, тобто потихеньку, потихеньку все-таки е, працюємо е, і е, над благоустроєм, над тим, щоб було що поїсти і було гарненько. Всім дякую, хто дивився моє відео. Якщо є якісь зауваження або побажання, пишіть в коментарях, обов'язково вам відповім. Всім до побачення, все буде Україна!